Почнемо наше спілкування з підписання даного меморандуму. Хочу, щоб наш проєкт, це «Незламні», і проєкт все-таки реабілітації та інтеграції в нормальне вже цивільне життя наших героїв, наших хлопців, які захищають і захищали нашу державу від ворога, все-таки відчували нашу турботу. На постійній основі це відбувалося. Система М В С – це єдине ціле, це єдиний кулак, який тримає різноманітні напрямки нашого безпекового середовища в нашій рідній Полтавській області. Наше з вами завдання – це наші хлопці, наші дівчата, наші ветерани війни повинні відчувати постійну турботу.
Міняйте свої.